Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Чи знаєте ви, малята, який сьогодні день? Сьогодні святковий день. Яке свято відзначають на початку весни? Свято наших матусь і всіх жінок. 8 березня. За що ви любите свою маму? Ким працює ваша мама? Я пропоную вам, малята, послухати вірш про маму. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Що мама пошила для своєї донечки?
З шовку плаття голубе.
Що ще робила мама для донечки?
Читала книжку, щоб розуму навчить.
Як мама піклується, коли хворіє її дитина?
Мама ходить нишком і усю ніч не спить.
Що хоче донечка зробити за дбайливе ставлення до неї?
Донечка хоче поцілувати свою мамочку.
Давайте згадаємо, а що робить мама?
Мама прибирає в квартирі. Мама готує їжу. Мама шиє одяг. Мама вишиває сорочку. Мама прикрашає візерунком глечик. Мама читає книгу. Мама працює з ноутбуком. Кожна матуся найкраща у світі. Кожну матусю люблять її діти. Давайте в нашу улюблену матусю ще раз привітаємо зі святом. З 8 березня вітаю тебе, мамо, та бажаю, наче сонечко палати, наче квітка розквітати. Що не день, то все радіти, неодмінно молодіти.
До нової зустрічі, малята!